Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Сьогодні ви почуєте про таке. Організатора вбивства Олега Бабаєва знайдено. 20 тисяч допомоги було передано раненому кременчужанину від футбольного клубу «Кремінь». Відремонтованим класом для танців у студії «Орхідея» вже від сьогодні користуватимуться юні вихованці. Вчора міліція затримала чотирьох підозрюваних у вбивстві міського голови Кременчука Олега Бабаєва, а сьогодні ще й посередника між замовниками і виконавцями. Зранку на своїй сторінці у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що затримано замовника вбивства. Втім, ані в прокуратурі, ані у міліції інформацію наразі не підтверджують. За неофіційними даними, йдеться таки не про замовника, а про посередника між виконавцями і замовниками. Наразі слідство не розголошує прізвищ підозрюваних. Втім, із неофіційних джерел стало відомо, що у посередництві підозрюють голову громадської організації з питань протидії корупції кременчужанина Олександра Крижанівського. Більше інформації дізнайтесь з наступних наших випусків. І саме сьогодні минає 40 днів, як не стало міського голови Олега Бабаєва. У сквері імені Олега Бабаєва о 19-й годині кременчужани вшанували його пам'ять. Далі відео без коментарів. Допомагають усім миром. Тепер це гасло актуальне і для кременчуцьких вояків. Сьогодні до Кременчука з Польщі прибула гуманітарна допомога. Зустрічала її і наша знімальна група.
Дружба Кременчука і міста Бидгощ триває вже не перший рік. Польські друзі не залишаються осторонь і при сьогоднішній складній політичній і економічній ситуації. Вони самі виступили з ініціативою передати караван допомоги.
И нужно поблагодарить, ну, прежде всего, и мэра города-побратима Рафаль Бруски, и вот клуб друзей Украины, которые организовали это тоже все.
Вот, поблагодарить за помощь, ту помощь, которую они сегодня оказывают. Я так понимаю, что кроме нас они еще и Черкасами беспокоятся. То есть сегодня Два города-побратимы.
Два города-побратима.
Сегодня к нам пришел этот гуманитарный груз. Вот. Я так понимаю, то есть часть будет, следующая партия будет Черкасам помощь. Поэтому большое спасибо всем, всем жителям, кто принимал в этом участие.
Гуманітарний вантаж розрахований не лише на військових, але й на місцеве населення, переселенців. До його складу входять такі продукти харчування, як гречка, рис, дитячі суміші. Також поляки допомогли і медикаментами. Серед медпрепаратів перев'язувальні і кровоспинні. Останні аналогів в Україні не мають.
Есть несколько таких повязок, которые по 100 евро стоят, но они, значит, снимают кровотечение и восстанавливают кровь. Но там для медиков есть все описания. Вот.
Напрямую на рану накладывается.
Напрямую на рану, да.
Доставив вантаж до Кременчука директор «Кременчук Інвест» Андрій Мельник. Окрему подяку він висловлює виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику і народному депутату Юрію Шаповалову.
Я должен еще заметить, что вот благодаря вашей помощи и помощи Виктора Васильевича нам удалось перевести этот груз вообще через границу. Потому что польская сторона не имеет опыта этого еще, и они не представили всех необходимых документов. То, что возможно было сделать в Быдгоще, я сделал, а вот ваши письма помогли это все, значит, реализовать.
29 вересня Кременчук відзначатиме свою чергову річницю заснування. І хоча до святкування ще далеко, більше 3 тижнів, кременчуцькі комунальники вже розпочали підготовчі роботи. Працівники благоустрою Кременчука оновлюють клумби посадковим матеріалом, ліквідовують аварійні дерева та порослі. Докладніше у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
У комунальників попереду трохи більше 3 тижнів, щоб причепурити Кременчук до святкування чергової річниці його заснування. Цього часу достатньо, щоб впоратися із значним обсягом робіт. Сьогодні працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» можна було помітити у різних куточках нашого надніпрянського міста. На схилі пам'ятника Кобзареві вже другий рік поспіль грає різнобарв'ям кольорів клумба у вигляді віночка із квітів. Періодично квітник оновлюється для того, щоб зберегти форму клумби. Сьогодні там висадили сенецію і підживили добривом всі рослини.
Это многолетник, который будет создавать достойный, ухоженный вид этой клумбы даже зимой, даже во время того, как будет лежать снег.
В ході часткової реконструкції скверу було порушено дві центральні клумби біля пам'ятника воїну-визволителю. Значна частина заходів до Дня міста відбувається саме тут. Тож клумби потрібно привести в належний стан. Тут висадили сьогодні 96 кущів хризантем.
Эта хризантема выращена нашим предприятием, соответственно, дополнительных затрат бюджетных денег на это не пойдет. Мы начали высаживать хризантему, практиковать высаживать хризантему в городе осенью прошлого года. Нам очень понравилось, понравилось и кременчужанам. В этом году мы высадим ее больше. И с каждым годом будем только наращивать эти темпы.
Потому что хризантема, как мы все знаем, осенью очень хорошо выглядит, клумбы опять же оживают, и она стоит до первых морозов.
Крім цього, представники благоустрою Кременчука виконують обрізку порості на деревах у парку Придніпровський. В подальших планах роботи на вулиці 40 років жовтня та вулиці Київській. Зокрема, там же на днях має з'явитися нова красива клумба.
Сейчас основное — это придать достойный вид городу к его очередной годовщине, поддержать зеленые насаждения в том состоянии, в котором они были, даже сделать их лучше.
Муніципальний футбольний клуб «Кремінь» перерахував 20 тисяч гривень на лікування нашого земляка, кременчужанина Олександра Коваленка. Хлопець перебуває у приватній київській клініці у зоні АТО, він був поранений у голову. Керівництво футбольного клубу та гравці команди вирішили й надалі матеріально підтримувати кременчуцьких військових, які зазнали поранень чи перебувають на реабілітації після повернення із зони АТО.
Кременчуцькі вболівальники недарма вважаються одним із найзавзятіших та найвідданіших. Матчі за участю кременчуцького «Кременя» відвідують щонайменше 1500 чоловік. На поєдинок із Луганською «Зарею» у рамках розіграшу Кубку України прийшли більше 2000 кременчужан підтримати рідну команду. Гроші ж, зібрані від продажу квитків, керівництво клубу направило на лікування нашого земляка, кременчужанина, який отримав поранення у зоні антитерористичної операції. Олександр Коваленко перебуває на лікуванні у приватній київській клініці. Тільки перші 2 місяці реабілітації потребують чималих коштів – близько 250 тисяч гривень. Українські лікарі говорять, що куля знаходиться в голові хлопця, а операція по її видаленню може погіршити самопочуття пацієнта. На початку серпня Олександр вийшов із коми і зараз вже самостійно приймає їжу, та до остаточного видужання ще далеко.
Я лично созвонился с отцом Сергеем Владимировичем, который непосредственно находился в госпитале возле сына. Как раз на следующий день я ехал в Киев, у нас была конференция, и так получилось, что дом футбола находится рядом с военным госпиталем, где я встретился с Сергеем Владимировичем, отцом Александра, передал ему 20 тысяч. Естественно, пожелал, чтобы выздоравливал. Как мне отец сказал, дело идет на выздоровление. Мне было очень приятно, что эти деньги были переданы этому именно нашему парню, кременчужанину, который защищает нашу родину.
Тож, фактично, не тільки керівництво клубу та футболісти команди, а й кожен уболівальник Кременя, який відвідав поєдинок із Луганською «Зорею», долучилися до благородної справи. Якщо ж хтось виявить бажання допомогти Олександру Коваленку, то кошти можна переслати на картковий рахунок Приватбанку 41 49 49 78 07 75 72 67. Сергій Володимирович Коваленко. Ваша допомога конче необхідна захиснику вітчизни.
Наприкінці липня Кременчуцькі новини показували сюжет про майстриню, яка з кришечок від пластикових пляшок виклала велике патріотичне пано. Але на цьому наша героїня не зупинилась. Що ж нового з'явилось на сірому паркані, далі у сюжеті.
Раніше ми розповідали про патріотичне панно Світлани і листівку для Надії Савченко. Але на цьому майстриня вирішила не зупинятися. І тепер ми бачимо і завершений український герб, і панно під назвою «Несе Галя воду». Але найголовніше – це картина для бійців у зоні АТО.
Вот эта идея моя, она родилась давно у меня в душе. Я хочу, чтобы наши небезразличные кременчужане поддержали меня, мою идею в том, чтобы сфотографировать, распечатать на принтере листовками. И мы найдем волонтеров, которые передадут. Нашим воинам АТО очень-очень нужна поддержка. Не только танками, бронежилетами, но и моральная поддержка. Они должны понимать, что мы не веселимся, мы думаем, мы смотрим, мы переживаем, мы молимся за них.
Минулого разу Світлана казала, що мріє, аби якийсь чоловік приїхав до неї на автівці і дав гроші на клей, адже коштує він немало. Після нашого сюжету до неї завітали декілька таких чоловіків. Кременчук – місто добрих людей.
Они подошли, я начала рассказывать, как обычно, говорю, мне несут люди, вы не поверите. И он открывает кошелек и достает мне деньги. Я беру деньги, я смотрю, это не 5, не 2 рубля. Я говорю: а кто вы? <laughs> А он мне говорит, я Юра Шаповал. Было так приятно.
У Світлани є ще багато ідей – це і голуб миру, і образ Шевченка.
А вчера пришел опять небезразличный кременчужанин и принес мне баллон клея и вот такой вот рисунок, который он сделал сам.
Не залишаються байдужими і жителі будинку. Окрім матеріальної та моральної допомоги Світлані, вони розпочали втілювати і свої патріотичні ідеї. Тепер навіть двері будуть вдягнуті у вишиванку. Окрім цього, люди прагнуть провести патріотичну акцію – висадити біля будинку берези.
Когда у меня были беженцы, их настраивали, что березы вырубывают, говорить нужно на украинском языке. Эта акция, <laughs> может быть, она и безумная, но она звучит таким у нас гордым названием, которое придумал весь наш дом. «Березы не виноваты, что Путин ла-ла-ла».
На часі огляд інтернет-видань. На сайті «Телеграф» розміщено наступну інформацію. У зоні АТО під Іловайськом загинув 29-річний кременчужанин Олексій Древаль. Стало відомо і те, що трьом кременчужанинам, які воювали разом із Олексієм, вдалося повернутися до Кременчука. Подробиці події читайте на «Телеграфі». Тут же дізнавайтеся про те, коли і де саме у Кременчуці не буде світла 4 та 5 вересня.
На інтернет-шпальтах Кременчук Тудей повідомляють про те, що вже вчора у Кременчуці було затримано організатора вбивства Олега Бабаєва. Ним вважається Олександр Крижанівський, один із топ-менеджерів юридичної компанії «Бізнес Гарант Груп». Нині ж головний підозрюваний у замовленні вбивства міського голови знаходиться у слідчому ізоляторі. Також Олександр Крижанівський запам'ятався і тим, що недавно підписав меморандум з Народною армією боротьби з корупцією, яку очолює народний депутат Сергій Каплін. Саме ця тема розкривається на сайті Кременчук Тудей. Кременчуцький Кремінь продовжує наздоганяти лідерів першості. Чергова перемога і ще один крок вперед. Цього разу жертвою підопічних Сергія Свистуна став білоцерківський «Арсенал Київщина». Кременчужани здобули перемогу з рахунком 3-0 і стали відомими переможець та призери Кубку Дніпра з мініфутболу серед команд другої ліги. Все вирішували золоті матчі, які відбулися упродовж минулих вихідних. Про все це детальніше Дмитро Демиденко.
Кременчуцький Кремінь впритул наблизився до лідерів чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Наші земляки у домашньому поєдинку проти білоцерківського «Арсеналу Київщина» здобули яскраву і переконливу перемогу 3-0. Відкрили рахунок кременчужани вже на 11-й хвилині матчу. У воротарському майданчику гостей утворилася куча мала, і після кількох ударів наших футболістів м'яч таки опинився у сітці воріт Ярослава Бурдейного. Черговий гол до свого активу вписав Єгор Іванов. А на 25-й хвилині Кремінь подвоїв свою перевагу у рахунку. Сергій Степанчук зумів у непростій ситуації зберегти м'яч і відпасувати на Євгена Апришка. Той виконав простріл, а замкнув передачу партнера Сергій Ченбай 2-0. Третій гол наші земляки забили наприкінці другого тайму. Дивовижно влучно, наче рукою, Сергій Степанчук поклав м'яч у дальній кут воріт голкіпера «Арсеналу». Поєдинок видався видовищним і багатим на гольові моменти, що, звичайно, сподобалося вболівальникам. Масу позитивних емоцій отримав і виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник.
Я хочу поздравить всех кременчужан, всех болельщиков с уверенной победой нашей любимой команды «Кремень». Во-первых, классная игра, все получалось сегодня. Переиграли по всем статьям, как говорят болельщики. Очень много было интересных моментов, счет мог бы быть и больше. Но 3-0 тоже очень хороший счет, поэтому я поздравляю фанатов и всех кременчужан с этой победой и желаю «Кремню» дальнейших побед. «Кремень» чемпион.
Наступної суботи Кремінь зіграє на виїзді надзвичайно важливий матч з Херсонським «Кристалом». Днями стали відомі переможець та призери Кубку Дніпра з міні-футболу серед команд другої ліги. Долю нагород вирішували золоті матчі, адже відразу три колективи набрали однакову кількість очок – «Локомотив», «Метеор» та «Майстер Мілк». У золотому фіналі інтриги вистачало. «Метеор» двічі програв і таким чином забезпечив собі лише третє місце. Перед матчем між «Локомотивом» та «Майстром Мілком» останні мали перевагу в один м'яч, тому їх влаштовувала і нічия. Але ж нічиєї аж ніяк не прагнули залізничники. І хоча «Локомотив» створив безліч гольових моментів, здобути перемогу команді не вдалося. Двобій закінчився бойовою нічиєю 2-2, тож чемпіоном другої ліги стали футболісти «Майстер Мілк». Окремо варто відзначити команду Кременчуцької виховної колонії для неповнолітніх КВК.
Фінішували вони лише п'ятими, але вже те, що міська федерація футболу пішла на зустріч керівництву закладу і дозволила його вихованцям брати участь у змаганнях, є прекрасним прикладом соціальної адаптації та допомоги юнакам, які відбувають покарання у КВК.
Ребята играют, тренируются, пробуют свои силы. Надеюсь, что этот шанс им позволит на свободе хоть не задумываться о том, чтобы украсть, не украсть, а просто пойти заработать какие-то лишние деньги спортом, футболом. Спасибо большое всем за то, что нас поддерживают.
До речі, команда КВК теж не залишилася без подарунків. Заступник голови Федерації футболу Кременчука Вадим Маньковський вручив футболістам комплект спортивної форми та м'ячі.
Отрадно, что ребята, которые лишены свободы, которые лишены каких-то материальных, моральных благ, не забывают о спорте, играют в футбол. Я думаю, осознали свои ошибки жизненные, стали на путь исправления.
Погода у Кременчуці в четвер буде дещо хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 13-15 градусів, вдень близько 28 із позначкою плюс. Черговий випуск рубрики «Мерія звітує» із гостем студії, виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником, вже завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Не забувайте дзвонити до редакції Кременчуцьких новин за номером телефону 78 08 18. А ми прощаємося з вами. Усього вам найкращого. Щасти!